Перш за все, ну, хотів би зазначити, що будь-яка війна завжди загострює релігійні почуття громади, людей. Коли ми говоримо, як поводить себе інституція релігії під час е, саме російсько-української війни, то е, це часто зводиться до поведінки окремих релігійних е, структур, до спроб ворога зловживати на темі релігії, до нашої протидії спробам агресора маніпулювати релігійними почуттями. Але зазначу, що релігія під час цієї війни – це щось значно більше. Ми всі з вами є свідками цього і дуже важко підрахувати, скільки, ну, це тисячі священнослужителів стали за свою землю, тисячі тонн гуманітарної допомоги були надані саме через священнослужителів. Це капеланська робота, яка допомагає українському воїну і підтримує його. В цілому релігійні інституції знаходяться у стабільному стані, проте в контексті війни ми можемо спостерігати насправді зараз тектонічні зміни у релігійній структурі як України, так і нашого регіону, зокрема. Це відображається як у збільшенні кількості віруючих громадян, так з початку війни в дві тисячі чотирнадцятому році релігійність суспільства збільшилася згідно опитувань до сімдесяти шести відсотків. Протягом років цей показник спадав, він сягав там близько шістдесяти відсотків по різним даним. З двадцять другого року ми спостерігаємо знову збільшення, підйом рівня релігійності населення, який сягає зараз до вісімдесяти відсотків. Дуже високі цифри, як ми бачимо. Що стосується безпосередньо, ну, як уже було зазначено, переходів, то ну, загальні цифри для розуміння: у Черкаській області зареєстровано тисяча чотириста тридцять релігійних громад, це різні конфесії, домінації. Із них чотириста дев'яносто – це Українська православна церква, триста сорок п'ять – це Православна церква України, триста двадцять вісім протестантських громад, ну і решта представлена меншою кількістю, це і автокефали, греко-римо-католики, в незначній кількості представлені і мусульманські, буддийські громади, ну і інші. Як я вже зазначив, війна змінила українське суспільство і зараз дуже багато громад висловлюють публічно своє незадоволення діями там певних релігійних структур, їхньою позицією і починають процедури зміни канонічного та організаційного підпорядкування релігійних громад. Так, станом на зараз в Черкаській області відбулося шістдесят дев'ять релігійних переходів, змін канонічного і структурного підпорядкування із У П Ц до Православної церкви України. Переважна більшість цих переходів, бо статистика там ще ведеться з моменту надання Україні Томосу, але на початкових етапах то були буквально поодинокі переходи. Переважна більшість цих переходів – це двадцять другий — двадцять третій роки. І тенденція до збільшення цієї статистики спостерігається постійно. Так, у, ну, за попередні періоди чотири переходи ми фіксуємо, але вже в двадцять другому році це було дев'ятнадцять переходів, в двадцять третьому це вже шістдесят, сорок три переходи, тобто разом шістдесят дев'ять, як я вже зазначив. Дуже часто ми спостерігаємо під час цих процесів спекулювання на цій тематиці, зокрема зі сторони країни-агресора. Ми часто моніторимо їхні так звані засоби масової інформації, які відображають спотворену інформацію щодо переходів, створюють навмисне конфліктні ситуації задля потім от такого висвітлення в негативному ключі. Хоча, знову ж таки, як представник органу державної влади, згідно Конституції і законів дію, і ми однаково толерантно ставимося до всіх віросповідань, всіх релігійних громад і умови для розвитку релігійних громад і їхньої діяльності в Україні однаково рівні.
Ми, як державний орган, забезпечуємо після волевиявлення релігійної громади отримання перевірку документів, здійснюємо затвердження шляхом підписання розпорядження такого переходу, і потім реєстратор здійснює реєстраційні дії відповідно вже у державному реєстрі.